УЄФА серйозно покарав майбутнього суперника «Динамо». Поговоримо, як це вплине на матч, а також безпосередньо про підготовку до нього. Ну і про оборонця киян, який став кращим у Європі. Друзі, вітаю! Ви на динамівському секторі. І перш за все, у нас така визначна подія сталася. Завдяки кожному з вас ми закрили позначку у 10 тисяч. І для нашого юного проекту це перша справді дуже вагома ціль, яку ми успішно завдяки кожному із вас закрили. Ми неймовірно вам за це вдячні. Просимо не зупинятися, продовжувати підписуватися. Попереду багато цікавого, багато нових форматів, ідей і багато чого, чим ми зможемо вас порадувати. Сьогоднішній наш випуск буде дуже активним і дуже насиченим. Багато всього трапилося, що оточує київське «Динамо». Поговоримо і про єврокубки, і про чемпіонат України, і про персональні визнання. Тож, знову ж таки, підписуйтесь, тисніть на вподобайку і погнали! А розпочнемо ми із офіційного, адже УАФ винесла рішення щодо матчу киян у чемпіонаті проти Оболоні, а також цікавий момент по кубковій зустрічі із Олександрією. Давайте з кубкової перемоги. Як ви пам'ятаєте, на початку другого тайму кияни пропустили доволі курйозний гол, подачу з кутового від Булеци відкоригував Бленуце. І спочатку саме на новачка «Динамо» записали автогол. Втім, офіційний сайт УАФ повідомив, що цей м'яч було переписано на гравця містян, саме Сергія Булецу, тож формально маємо гол, забитий прямим ударом з кутового, момент, який у сучасному футболі зустрічається не так часто. Ну а далі до гри із Оболонню, адже консультант арбітражу УАФ Нікола Ріццолі оцінив найбільш суперечливий епізод, який стався вже у компенсований час. Тоді пивовари мали нагоду вибігати вдвох на воротаря «Динамо», але пролунав свисток головного арбітра. Тож Ріццолі цей момент описує так. Арбітр бачить фол нападника «Динамо». Спочатку він, здається, намагається скористатися перевагою, але потім зупиняє гру, вважаючи, що захисник припустився контакту головою за мить до того, як нападник Оболоні Устименко отримує м'яч у потенційно перспективній атаці. Хоча переваги на цій частині поля застосовуються вкрай рідко, у цьому випадку арбітр не дочекався, не зачекав трохи довше, щоб оцінити важливість розвитку подальших подій, дозволивши продовжити гру та надавши перевагу команді, на якій спочатку було скоєно фол. Тож, як бачимо, на думку Ріццолі, арбітр Денис Шурман мав дозволити Оболоні продовжувати атаку, і хто зна, чим би тоді завершувався даний поєдинок.
На черзі у нас Тарас Михавко, адже юний захисник «Динамо» просто зараз є найкращим в Європі за одним доволі цікавим показником. Міжнародний центр спортивних досліджень, або ж CIES, опублікував свою версію рейтингу центральних захисників віком до 21 року із 55 провідних національних чемпіонатів за показником виграних повітряних єдиноборств. На першій стрічці цього рейтингу саме центрбек «Динамо» Тарас Михавко, який отримав 92,3 бали. Другий тут гравець шведського Вернаму Руфал Мохамед, він має 88,9, і зауважимо, що Михавко випередив таких виконавців, як Дін Хейсен, Вітор Рейс або ж Мамаду Сар. Ну а вже менш ніж за 2 тижні для українських команд розпочинається єврокубковий сезон. «Динамо», як ви знаєте, 2 жовтня буде грати матч першого туру Ліги конференцій проти Крістал Пелес. І задля кращої підготовки до цього матчу динамівці на певний час покидають Україну. Отож, як інформує Динамо Київ UA, після матчу сьомого туру проти Карпат у Львові «Динамо» не буде повертатися до Києва, а одразу вирушає до Польщі і там базуватиметься у місті Люблін. Там протягом тижня вони будуть плідно готуватися до першого матчу основного етапу Ліги конференцій. Знову ж таки нагадаємо, 2 жовтня на нас чекає матч проти Крістал Пелесу. Таким чином, у Любліні команда Шовковського проведе близько тижня, після чого повернеться до Києва і там зіграє матч восьмого туру УПЛ проти харківського «Металіста» 19:25. Ця гра запланована на 5 жовтня. Ну а далі, власне, про майбутнього суперника «Динамо» поговоримо більш детально про Крістал Пелес. Себто вони напередодні матчу отримали доволі серйозне покарання від УЄФА і великий шанс, що воно не останнє. Отож, УЄФА накладає штраф на Крістал Пелес, конкретно за банер на матчі Ліги конференції проти Фредрікстата у раунді плей-офф. За даними New York Times, англійський клуб має сплатити 10 тисяч євро в казну організації через дії своїх фанатів. Зауважимо, що такий жест уболівальників Пелесу – це реакція на рішення організації виключити їх команду з Ліги Європи. Нагадаємо, рішенням УЄФА Крістал Пелес, який за підсумком сезону кваліфікувався саме до Ліги Європи, понизили у Лігу конференції, а все через власника Джона Текстора, який також володіє французьким Ліоном. Оскільки клуби, що мають одного бенефіціара, не можуть виступати в одному євротурнірі, саме цей фактор мав вирішальний вплив під час перевірок УЄФА. Додамо, що формально Текстор вже продав англійський клуб, але на рішення організації це не вплинуло, тож до Ліги Європи пішов Ноттінгем Форест, а Пелес гратиме з «Динамо» у Лізі конференції. Водночас не виключено, що на матчі із киянами британські фанати підготують Новий перформанс, і за це можуть отримати ще одне покарання, і, можливо, на цей раз більш серйозне. Водночас Крістал Пелес перед грою із динамівцями отримає доволі серйозне підсилення, адже з лазарету команди повертаються три ключових гравці. Півзахисник Адам Вортон, вінгер Ісмаїла Сар і голкіпер Вальтер Бенітес встигнуть відновитися до першого матчу у Лізі конференцій. Ну що ж, друзі, а ось таким був наш сьогоднішній випуск. Якщо до цього моменту ви додивилися, ми безмежно вам вдячні. І наостанок ще раз звертаємося із проханням підтримати проект і підписатися на нього. Ну і до відео, звичайно, натискайте на вподобайку. Будьте на зв'язку, ми дуже скоро побачимось.